На тому ж місці, в той же час. Привіт, мене звуть Ілля, і сьогодні, а, сьогодні я йду в зал. А, хотів сьогоднішнє відео почати з заміру, да, тому що я трошечки, трошечки слідкую за своєю формою. Я схуднув з ста чотирьох і двох до, е, мені здається, що вже дев'яносто п'ять, хоча я вже планував набирати, але, походу, трошечки завтикав десь і, ну, не знаю, чи мало їв, чи, можливо, багато бігав. От. Тому зараз покажу замірчик, а потім ми з вами підемо в зал. Сьогодні, сьогодні в зальчик підемо, сьогодні ноги. І, напевно, напевно, навіть познімаємо, тому що з Олі йду. От, то приємного перегляду. Так, ну що, зважимось. Було вчора, ну я перевіряв дев'яносто п'ять і шість, дев'яносто п'ять і дев'ять. Сьогодні хз, скільки вчора, вчора дуже багато всього з'їв, напевно, що буде більше. От, дев'яносто шість шістдесят. Це, якщо що, я вже збирався набирати. Але трошечки десь їв я мало. В мене я собі так вирішив, що для набору на даний момент мені треба було три двісті їсти калорій, а я поки що їм, ну, типу, дві з половиною, там, отак от. Ну, це, знаєте, це просто лінь, коротше, не хочеться тримати, ну, не хочеться рахувати, не хочеться до цього, ну, точніше, не, не рахувати, не хочеться доїдати і так далі. Тобто я вирішив на цьому тижні, що просто хочу їсти, як от мені хочеться. От, і роботи було багато, тому, е, ну, тому, коротше, не їв нормально. І бачите, воно навіть, я, я типу навіть схуд за цей тиждень, ніж навпаки. Е, будемо слідкувати, бо, в принципі, худати вже нема куди. От. Отака. Тірус, скажи привіт. Тупарик. Що ти там побачила? Е, майже друга. Ми нарешті дійшли до залу. І сьогодні будемо тренувати ноги. А Оля що буде тренувати? А, а Оля жопа. Да уж. Починаємо сьогодні з жиму платформи. Е, на десять раз. У мене сьогодні соточка. Сатенчик. Ну, я знаю, що це небагато, але для мене, для мене поки окей. Це типу сімдесят відсотків. Думаю, що норм.
З платформи це, звісно, прикольно. Ноги одразу вбиваєш нахер. І далі вже йде тренування як по маслу. Далі в нас іде розгинання ніг по дванадцять повторів. І потім піду на згинання. У нас, до речі, є отакі прикольні згинання. А, типу, навпаки, ну, сидячі такі, а є отам далі лежачі. Саме кльово, це коли реально підбираєш нормальну вагу. І робиш, і воно так конкретно в кінець підходу. Так охеренно, так їбать. Остання вправа на ноги сьогодні — це в нас е, оці на ікри штуки, двадцять п'ять кілограмчиків. Е, обожнюю цю вправу, пече все, але так приємно. Взагалі хочеться сказати, що в суботу ідеально займатися в залі. От особливо зараз друга, третя дня, а, людей вже реально мало, бо зазвичай вранці в суботу теж багато людей. А от зараз вже супер. І ще краще в неділю. В неділю взагалі майже пустий зал. На цьому тренування все. Ноги зробили, плечі зробили. І додому.